Бренди зациклюються на формі, нормі, тренді. Бренди втрачають сенс і зв'язок. В кращому випадку крадуть як художники і потрапляють у пастку легенди казок. Світ змінюється, Comou теж. Креативні м'язи вимагають масштабу. Тому тепер ми не лише робимо бренди гучними, а й візуально ароматно м'якими і смачними. Не лише підсилюємо бізнеси, створюємо сенс марки, масштабуємо сенси у комунікаціях, дизайні і на стратегічній варті. Охоплюємо очі, вуха, ніс, смак і дотик, бо п'ять органів чуття – це клієнт, і бренди мають дивитись, звучати, пахнути, щоб зійтись десь у черзі в супермаркеті, бути помітними навіть на нижній полиці, бути смачними та ароматними, як котлети у столиці, бути словом, після якого серце зцілюється, бути теплим дотиком, який створює цілісність. Comou ми надаємо форму, вигляд і голос продуктам, поєднуємо їх і клієнта, активуємо всі чуття, щоб бренд відчули, прогнозуємо майбутнє, впливаємо на тренди, а продукти після нас виливаються в черги, які підсилюють бренди. Бізнеси, що мають сенс, мають клієнтів. Їх обирають, тому що про них пам'ятають. Знайди свій сенс, активуй чуття, запам'ятайся. Не будь одним із, будь одним. З Comou.